Всім привіт! Сьогодні я до вас із закупками продуктів на тиждень. Цього разу невеличка закупочка з магазину Велмарт і величка, дуже величка покупочка з магазину Ашан. Із Ашану я майже ніколи нічого не замовляла і не купувала, тому що він трохи далекувато від мене, але стало мені цікаво замовити, тому я спробувала через замовлення. По цінам я не побачила якоїсь там різниці великої в меншу сторону, бо якийсь довгий час така точка зору була, що наче в Ашані все дешевше, але я такого не помітила, не помітила, ну, може, окрім того, що цукор <laughs> за кілограм фасований на, там, я не знаю, на гривні дві дешевше, а так нічого, нічого я там такого більш дешевого, ніж в інших супермаркетах, не побачила. Переходимо вже до продуктів безпосередньо. Почнемо з цих двох пакетів. Це у нас був магазин Велмарт. Так, в Велмарті купила батон. Купила в Велмарті, тому що при доставці боялась, що помнуть. Укроп купила теж в Велмарті. Кріп, точніше кажучи. Масло купила в Велмарті ось таке, щось я промазала. Хотіла взяти вісімдесят два, <laughs> взяла сімдесят три. Ну ладно. В Ашані, чесно кажучи, такого дешевого я не знайшла. У Велмарті є масло цієї марки, воно дешевше, ніж в Ашані. Але я промазала, сімдесят три не планувала брати, ну нічого. Так, це собі купила кукурудзяні пластівці, невелику пачку. Це я саме такі їм пластівці, бо інші сухі сніданки я не дуже полюбляю. А ось такі пластівці люблю. Три маккави без цукру. Я чогось все страждала, чому маккава три в одному така солодка, дуже приторна, але раптом я прозріла і зрозуміла, що можна купляти два в одному і додавати цукрозамінювач. То я тепер кайфую, але щось до мене дійшло це запізно. Родзинки в Велмарті ось такі купила. Родзинки Black Jumbo дуже гарні, дуже смачні. Для випічки я їх використовую. І вони були по акції, там біля тридцяти п'яти гривень за двісті грамів. То я із задоволенням придбала. Батончики Богдану в школу. І ще тут з чорносливом. Також в Велмарті купила ось такий тортик, пінчер з вишнею. Далі ще з Велмарту ось такі дві пачки сухофруктів купила. Бюджетненькі, вони, можливо, не дуже такі гарні, але я тут вибрала такі, які виглядають більш-менш нормально. Це ось курага, двісті вісімдесят гривень за кілограм. І чотириста одинадцять гривень за кілограм це чорнослив. А вагові сухофрукти у мене тут ніде не продаються. Далі, ось також не змогла в Ашані знайти таку ковбасу, ну точніше як, її там немає просто. Ядранчик, така невелика паличка, це для Богдана на бутерброди, тому в Велмарті все ж купляю. Ковбасу варену теж купила, якась по акції була ранчо, вищий сорт, але коштувала, здається, по акції сімдесят гривень. Не знаю, що це воно буде, подивимося. Може, як завжди, якась дрібідень. Це вода оболонська, апельсин-лимон, то що завжди купляю.
І в Велмарті купила дві пляшечки дитячого харчування. Це завжди в мене на, ну, про запас є на випадок, коли я не можу приготувати. Це гарбуз мілупа пюре і гербер, ось наш улюблений овочевий мікс. Так, це ось покупочки були з Велмарту, і зараз будуть покупочки з Ашану. Починаємо ашанівські покупки. Ось такий чай купила Ловаре чи Ловер. Чотири види чаю з різними добавками. Чотири види по вісім пакетів кожного. Сардельки, глобино, мортадельки. Це теж було по акції. До речі, там була непогана ціна, проте я не пам'ятаю скільки. Далі також ось ці маленькі сосиски були, бащинські міні з сиром, також були по акції першого сорту, але такі сосиски ми любимо, і Богдан любить, вони досить смачні. Із м'ясного, ну, моє улюблене, це фарш глобино. На цей раз я купила не яловичий, а це фарш домашній, він із свинини. Далі замовила ще ось таке філе, Епікур, філе куряче, там теж було по акції. Далі теж купила дві такі баночки, бачите, також у цю рогожку запаковані. Певно, що вони те, що б'ється, у замовленнях пакують у таку сіточку. Карапуз, це також по акції було, це м'ясне пюре для дітей, це теж про запас, коли нема в мене змоги щось приготувати. Ось друга теж в таких упаковочках таке саме. Далі сир голландський, нарізка кому один. І десь має бути ось ще другий, такий замовила кантрі теж кому. Далі були по акції ось такі йогурти. Марійка, йогурт з карамеллю, дві штуки. Купила один з полуницею і суницею. Фелата ферма – це сир фета. Дві моцарели для салатів. І ось дитяча молочка, бачите, теж у такій рогожці. Із метро мені теж приходило в такому. На цей раз взяла яготинський кефірчик, тому що кефірчику злагоди не було в наявності, а яготинський тут трохи вищий процент жиру, але, думаю, нічого страшного. Тому взяла такий кефірчик і ще взяла злагоду кефірчик з чорносливом, теж для різноманіття. І два яготинські сиркові десерти. Сиркова паста з наповнювачем, абрикос, банан і без наповнювача сир кисломолочний. Далі переходимо до наступного пакету. Тут у нас молочко, якесь для мене незнайоме, точніше марка торгова незнайома, але думаю, це для Ашану. Торгова марка Радимо. Ніколи таке не бачила. Певно, ашанівська. Цукор ашанівський, кілограм. Купила, точніше замовила два кілограми картоплі. Точно два кілограми тридцять шість грамів. А ну, подивимося, чи нормально.
Нічого, така нормальна, до речі. Фасованої не було, як в метро я замовляю, а така на вагу, яка продається, часто буває якийсь неліквід. Я боялась, щоб не прислали якийсь неліквід. Але нічого, така нормальна відбірненька картопелька. Коштує вона, до речі, не так дешево, як буває інколи картопля на вагу, тому що вона коштує двадцять три гривні за кілограм. Тому вона і, я думаю, нормальна. Далі дві суміші для Віки. Нам буде через, через три дні один рік, тому переходимо на трієчку. Я вже замовила трієчку. І з того, що останнє, це дві таких водички, точніше, дві пляшечки води дитячої. Я замовила ашанівську. Думаю, що вона також буде нормальною. Ось така якась вода дитяча. Ось такі покупочки в нас були. Тож, всім дякую за увагу і всім до зустрічі у моїх нових відео.